який у більшості з нас є. Перед тим я хочу сказати декілька слов, які Господь вклав в моє серце, коли ми співали. І от що я хочу сказати, друзі. Кожна людина, кожна людина на цій землі, кожен з нас, всі, всі ті, хто зараз тут зібралися, ми всі, ми потребуємо допомоги від Бога. Всі люди потребують допомоги. Дехто не хоче це визнавати, особливо, можливо, молоді люди. Вони ще повні сили, вони ще у них е, е, такі рожеві мрії. Вони, можливо, не хочуть визнавати, що їм потрібна допомога, і вони кажуть, я все своїми силами. Але ті, хто постарше, вони знають, що наші сили, да, ми сильні люди. Знаєте, як ми сильні жінки, ми сильні мужчини, все зможемо до якогось часу, доки, доки та біда, яка на нас навалилася, тисячу разів стає сильніша за нас, і ми не знаємо, що з цим робити. Подивіться в світі, що в цій в Іспанії, який був потоп, яка вода йшла, хто це може встановити, якою силою людською, коли несло ці машини, або ну, все, що відбувається. Ми можемо знати, що людська сила, вона є, і наша сила волі є. Отака. Отака. На жаль, ти все не можеш. Тому тобі, тобі потрібен Господь. І всі ми це розуміємо, що мені потрібен Господь. І всі ми хочемо цього спасіння. І час від часу ми звертаємось до Бога, щоб Він нам дав це спасіння. Господи, спаси мене. Але от дивіться, дещо хочу вам сказати. Господь тобі допоможе і дасть тобі відповідь на твою молитву. Але от чого хоче Господь від тебе. Господь хоче, щоб кожна людина, щоб кожна людина покорилася Його волі. Увага! Це для нас не, не такі не дуже приємні слова. В смислі покорилася? Якщо ти взагалі це слово вживаєш Господь, Господь, це означає, що Він твій Господь. Це означає, що це той, перед ким ти можеш, ну, повинен схилитись, схилитись, схилити свою гордість, схилити свою силу, схилити свій, е, свою пиху, задрати нос, схилити, схилитись перед чим? Перед Його волею. І людина віруюча, ми всі, але людина віруюча, вона свідомо каже такі слова. Нехай буде воля твоя на землі, як на небі. Нехай буде воля твоя. Що це таке? Що це за слова? От ми молимося цією молитвою, друзі. Чи задумувались, що ти в цій молитві свідомо кажеш, Господи, свою волю, свої бажання, забаганки свої там, що я не розумію, я відкладаю в сторонку, і нехай твоя воля буде в моєму житті. Але ми це не розуміємо. Ми не підкоряємося, не підкоряємося Богу. І ми біжимо до Бога тільки тоді, як тривога.
Це просто, ну, і сміх, і гріх, як ми кажемо. Тільки тоді, коли крайня ситуація, ми звертаємось до Бога, а у Бога був інший план. Інший план. Не треба доводити ситуацію до крайності, щоб підкоритися е, Богу. І от, коли ж треба підкоритися Богу? Коли треба схилитися і сказати: Господь, можливо, вже мені шістдесят, шістдесят п'ять, можливо, прийшов час. Багато людей кажуть, я не готовий. А скільки тобі треба було ще додати, щоб ти був готовий? Дивіться, коли ти чуєш Слово Боже, і до тебе звертається людина, і Дух Святий через людину звертається Словом Божим і каже, е, схили, підкорись під Божу волю, під Божу руку, під Його, те, що Він дійсно Господь. Ти кажеш, що Він Господь, але ти не визнаєш Його Господом. Ти кажеш, що Він Господь, але ти сам Господь собі. Я сам собі Господь. Понятно. Ну, так от і ти можеш докатитися до, до цього. Ні, дивіться. Ми сьогодні співали, що Ісус Христос, як цар, прийде другий раз забрати тих, хто вірить. Ви знаєте, Він не буде висмикувати і шукати, ну, е, кожен з нас вважає, що він вірить. Він возьме тих, хто підкорився йому, що для них він дійсно Господь при житті. От він їх візьме, він знає. В Біблії навіть написано такі слова. Познав Господь своїх. Значить, хтось не свої? Значить, це ми так себе вважаємо, що але чи підкорити своє життя? Чи тобі цікава його воля? Чи ти взагалі шукаєш його волі? Чи, ти, чи дійсно він для тебе є Господь? Чи його воля, чи його слово, чи те, що він є цар царів, Господь воскресший, чи для тебе це важливо? Отже, те, що я почув і те, що хотів вам сказати, друзі, ти просиш спасіння, ти просиш допомоги, ти отримаєш допомогу, але спасіння вічне ти отримаєш тільки тоді, коли ти підкоришся Господу і скажеш: Господь, я вже пожив нормально, нагрішив нормально по-своєму, вже дійшов до тупіків з усіх сторон, вони мене окружають. Господи, тепер я хочу вже підкоритись. Може, відкриєш які двері, щоб благословив решту мого життя. І Він благословить, і Він простить тебе, і Він простить тебе, і Він благословить, коли ти так скажеш. Щиро і свідомо. Добре, будемо читати.